Кому потрібні знання з наукової психосоматики? Всім. <laughs> Урок закінчено. Ну добре. Є міркування на тему, кому допоможуть такі знання, а кому не дуже і чому. І зараз я розповім.
Let it drift with all our memories.
Мене звуть Ірина, і якщо ви відкрили це відео, скоріш за все, ви вже щось чули, щось знаєте про наукову психосоматику або германську нову медицину. Можливо, навіть подивились декілька моїх роликів на цю тему. І зі свого досвіду можу сказати, що багато хто з людей хоче залишатися в парадігмі знань про здоров'я і лікування, до яких ми звикли з дитинства. За все життя воно не змінювалося, це зручно, знайомо, це зрозуміло, як виникають хвороби, як вони протікають. Так, звісно, поміняти повністю своє мислення, прийняти, що холод не небезпечний, бактерії не викликають запалення, ну, або туберкульоз наслідок одужання після раку легень, ну, це поставити все сніг на голову. <laughs> Я згодна, це дивно, на перший погляд. А то й на другий іноді так і не сприймається деякими людьми ніколи, і вони сопротивляються повністю. І скільки б прихильники цих нових знань не кричали про практику, докази, не розказували про свій особистий досвід, про своїх пацієнтів чи клієнтів, ця інформація не проб'є стіну непорозуміння у багатьох людей. Це нові знання, і вони, ну, потихеньку пробивають собі шлях, краплинка за краплинкою, як вода. Спочатку в розумах людей, які відкриті до нового, потім тих, хто побачив підтвердження на своїх знайомих. А коли цю науку признають офіційно, тоді підтягнеться, можливо, і решта. Але скільки часу це може зайняти? Хоча ви вже зараз можете ставати здоровішими. І я не продаю чарівні пігулки, я даю інформацію. Вона безкоштовна, вона доступна в інтернеті. Тільки бери, спробуй, перевір на собі, але ні. А чому ні? І я відповім, а тому що це важко, це треба взяти відповідальність за своє здоров'я на себе. Треба бути усвідомленим, ти сам відповідаєш за наслідки своїх дій, своїх звичок, своїх реакцій. Ні до кого прийти з претензією, ну, разве що <laughs> до мене, так я не лікую, я навчаю попереджувати хвороби, виходити з хронічних станів. Я даю ключ, тільки беріть, але треба бути свідомими і психологічно дорослими. Пробувати вчитися і нарешті вийти з стану жертви, де винні всі – і батьки, лікарі, держава, обставини, ну тільки не ми особисто. Наукова психосоматика – це інструмент, і як ви навчитесь їм користуватись, залежить тільки від вас.
А питання, а що ж медицина доказова? Чи вона така погана, чи вона ворог, чи вона неправильна? Ну, звісно, ні. І я не підтримую людей, прихильників германської нової медицини, хто так вважає. Я часто чую таке в інформаційному просторі, ось таке протистояння медицини і психосоматики. І так, дійсно, це багато чого пояснюється діаметрально протилежно в одному і в іншому понятті. Але я згодна, що діагностування багатьох процесів і до лікування раку підхід повинен бути змінений. Тому що одужання від раку в офіційній медицині, на жаль, не дає високого відсотку одужань і ремісій. Але підхід до онкології германської нової медицини відкидається доказовою медициною. Хоча одужання у доктора Хаммера онкопацієнтів складало 98%, а в його руки попадали пацієнти, від яких лікарі вже відмовилися, ослаблені операціями, хімією. А він їх нічим не лікував, він допомагав їм вирішити біологічний конфлікт, якщо він був невирішеним, усвідомити причину їх онкології, щоб повторний рак вже не з'явився. І допомагав їм проходити стадію відновлення без страху і зі своєю підтримкою. Дуже важкий шлях, але вони одужували. Наукова психосоматика – це не лікування, це профілактика хвороби. І я сподіваюся, що наукова психосоматика буде працювати в тандемі з доказовою медициною, підсилюючи її, а не буде їй протиставлятися. Звісно, якщо ціль медицини буде здоров'я і окремої людини, і людства в цілому, і медицина буде зацікавлена в тому, щоб люди не хворіли, а це не було заробітком фарми, коли на любий чих прописуються антибіотики, антигістамінні препарати, багато послаблюючих симптомів препаратів, і розтягується хвороба, звичайна застуда чи вірусна інфекція на тиждень, на два. Чому? Тому що затягується процес відновлення цими препаратами і нагружається печінка, потім ми лікуємо інші органи. Вода, спокій дитини, спокій мами, іноді полегшення симптомів, якщо вони дуже важкі. Паніка не допоможе, ліки, піваптеки не потрібні, але й без медицини нам, звісно, ніяк. Діагностика досягла найвищого рівня, важкі стани, які треба полегшити, реанімація, кардіологія. Якщо людина досягла стану, коли в неї вже інфаркт, то пізно, як кажуть, пити боржомі. Але принципи ГНМ можуть допомогти, наприклад, уникнути метастаз, тому що метастази – це повторний конфлікт. Вони починають розвиватися після шоку від діагнозу. І діагноз рак не був би вироком, якби одночасно з онкологом працював спеціаліст з наукової психосоматики, який допомагав би знайти причину, розібрати, виявити, яка стадія хвороби, чи активний це конфлікт, чи це одужання. І в процесі відновлення надав би консультації, психологічну підтримку. Зараз, наскільки мені відомо, психологи є при онковідділеннях і вони дуже допомагають, але тут треба не просто психологія, треба знати теорію ГНМ, щоб допомога ця була дійсно ефективною. Кому ж не потрібні знання з германської нової медицини чи з психосоматики? Людям, яким на себе плювати, яким байдуже на здоров'я, які живуть в світі, де головне, щоб було смачно, а не корисно, щоб не п'ющим було бути соромно, а бути хорошим для оточення, терпіти, мовчати, при цьому ненавидіти і страждати всередині від аб'юзивних відносин. Спочатку досягну висот в кар'єрі, потім буду лікуватись. Ну, я думаю, знайомо багатьом, немає часу. Або зароблю на житло, авто, на навчання дітей і так далі, а я на останньому місці. На жаль, потім може і не статися, тому що все, що я перелічила, це основа для хвороб, які скорочують життя. І людина буде продовжувати так жити, поки або не вигорить повністю, або симптоми не доведуть до дна такого, що і медицина вже безсильна. І тоді ми починаємо використовувати все. БАДи, масажі, пити уріну, заряджену воду, пильцу, чайний гриб і так далі, і так далі, і так далі. Але хоч так, це добре, краще пізно, ніж ніколи. Але все це нагадує фарбування такого гнилого паркану, якщо не змінити нічого в голові, не змінити відношення до себе, до світу, не прибрати звичку бути жертвою, бути дуже зручним, не перестати бути терпілою, не перестати крутити в голові проблеми, не вирішуючи їх іноді роками. Якщо немає готовності до таких змін, до росту, то ГНМ, на жаль, не допоможе. Тут тільки таблетки. Але якщо є хвилинка, де ви можете допустити, що це правда і що ці знання дійсно вони цікаві, подумайте, а може перевірити, а може перестати боятися бактерій, чи холоду, чи раку, чи грибків, перестати гнобити себе, подивитись, що буде після цього. Якщо ви відкриті до цих знань і йдете на зустріч змінам, тоді вам точно жити стане легше і ви повернете своє здоров'я. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь і будемо разом розбиратися в тонкощах наукової психосоматики і ставати здоровішими. До зустрічі!
All I've ever known is here now.